Цей, як на перший погляд, може здатися іграшковий красень, а насправді дорослий сич сидить і не ворушиться. Його лякає яскраве світло, оскільки птах веде нічний спосіб життя, проте ця міра вимушена. Настав час сніданку, і пернатого силоміць годують невеличкими шматочками курячих сердець. Спершу заставляють їсти, а потім він сам добряче хапає смаколик. Час від часу полохливий птах намагається втекти, проте недалеко, адже має одне травмоване крило. Саме через нього сич і потрапив до ветеринарної клініки.
Він бігав, у нього зломане крило, тобто за ним коти ганялися, люди якби забрали. Ну, він, ну, якихось там пошкоджень, крім зламаного крила, немає. Зараз якби, ну, це крило іммобілізовано повністю. Те, що, скажімо, він там повернеться до повноцінного там дикого життя там у лісі, ну, це вряд чи, тому що, ну, навряд чи вдасться спасти його льотність, восстановити.
Після сніданку сича повертають у його тимчасовий будинок. Птаха забивається у куток і, як наче мале дитя, ховається. Артур Шабліян зазначає, різновид птахів і тварин, яким надають допомогу ветеринарні лікарі, найрізноманітніший. У межах Горішньоплавнівської територіальної громади є заказник, ліси, степи, поруч річки Дніпро та Псел. Тож фауна нашого краю багата. Час від часу до ветеринарної клініки на лікування люди приносять птаха-бугайчика, якого можна зустріти біля водойм. Кумедний пернатий, проте не такий безпорадний, як здається.
Дуже така странна птиця, багато людей, ну, коли бачать і думають, що щось якесь там, не знаю, інопланетне, тому що вона, як коли вона пугається, або якийсь там, скажімо, цей, вона стає, як камиш витягується, і отак от вона починає як у космосі десь <laughs> ходити, так дуже медленно, і може так іти до чоловіка, ну, до людини, тобто, ну, в той же час, ну, скажімо так, незвичайна, але дуже, ну, агресивна птиця. То, ну, коли, скажімо, вони попадають до людей, то вони прям чітко, скажімо, клювом питаються нанести урон в око чоловіку. Ну.
До речі, птахів, які шукають поживу у водоймах, доводиться лікувати доволі часто, зазначає лікар. Чаплі, чайки, баклани, качки, лелеки страждають у першу чергу від дій людини. Пернаті плутаються у риболовецьких сітках або потрапляють на гачок. Чимало птахів отримують вогнепальне поранення. На щастя, цьогоріч через заборону полювання таких випадків менше, проте вони трапляються. Із стріляною раною крила довелося лікувати рідкісного для нашого краю хижака – птаха-зимняка. Зрештою, птаху ампутували крило, тепер він знаходиться на постійному утриманні у людей, які мешкають у мікрорайоні приватної забудови. Ці містяни доглядають і за іншими пернатими хижаками, які вже ніколи не повернуться у дику природу. Серед найбільших за розмірами пацієнтів Артура Шабліяна цьогоріч була вагітна олениця. На жаль, ця історія має трагічне завершення. Ані дорослу самицю, ані малюка врятувати не вдалося.
Привезли оленицю, вона, скажімо, не змогла самостійно родити.
Дуже, скажімо так, довгий час вона бігала застрягшим плодом, тобто, ну, кінцівки тварини торчали з матері, тобто вона бігала, бігала вже, ну, до того часу, поки люди не змогли, скажімо, що вона не обезсилила, і люди її змогли якось, ну, доставити для оказання якоїсь допомоги. Ну, але ж, скажімо так, ну, не завжди вдається спасти, тому що, ну, скажімо, наприклад, ті ж от оленчики, ці косулі, олені, там, вони всі дуже там, ну, не стресоустойчиві. Наприклад, навіть якщо у тварини там шлунок становився, деякий час він не працює, то тварина погибає. Ну, це така тварина, що може іспугатися і вмерти, от навіть будучи повністю там здоровою.
У літній період пацієнтами ветклініки стають черепахи. Тварини у пошуках місця для відкладання яєць для продовження потомства виповзають на дорогу і зазнають травм під колесами автівок.
Коли настає, скажімо, сезон, вони виповзають із водойомів і повзуть відкладати яйця. Ну, вони ж, скажімо так, не знають, що тобто, там десь з канала тут виповз, а тут же ж город, де ти тут що відложиш. Тобто, ну, якщо там бачите десь черепаху на дорозі чи щось, то взяли її просто водойом випустили, якщо в неї немає ніяких пошкоджень там на панцирі. Але ж якщо має там пошкодження, то привозьте, їх треба, ну, лікувати, реабілітувати і повертати, тому що, ну, там, наприклад, таких розмірів черепаха, ну, це 8-10 років вона вже прожила. І, скажімо, вона, якщо це, наприклад, самка, ну, вона там кожен рік відлажує значну кількість яєць. Да, там не всі виживають, але ж, ну, скажімо, це треба, щоб воно працювало, тому що, ну, якщо, скажімо так, вони будуть продовжувати гинути, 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 ну, в один прекрасний момент просто їх, ну, не стане, і наші діти просто банально не зможуть там, ну, бачити цих живих істот.
Потрапляють на лікування ветлікарів тварини, які не є рідкісними для нашого міста – їжаки та білки. До речі, руді пухнасті мешканці парків та лісів найчастіше мають складні травми. Білку із незначними пошкодженнями навряд чи вдасться упіймати. Переважно люди знаходять малих пухнастиків, яких із гнізд витягають ворони і кидають із висоти на землю. Вони часто мають пошкодження спинного мозку і задніх кінцівок. Інколи лікування дає позитивний ефект, і згодом тваринки повертаються у звичний їм світ. Найчастіше домівкою для усіх врятованих представників фауни стає заказник «Лісові озера». Ця зона є максимально наближеною для комфортного існування птахів і тварин.